І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимося Replays від підписника. Сьогодні з нами грає Монтекент. Монтекент, так я розумію, <laughs> класний нік. На KUNZE PANZER. По простонароді я його називаю Кунзер Пунзер. Карта Штиль. Ну що ж, до бою. Так, нещодавно ми бачили в загубленому місці на Кунзер Пунзері бій. Так, дуже майстерно, дуже класно було зіграно. Витягнув бій. Але ні одного разу не перейшов в облоговий режим. Так, у нас тут є похідний режим і є у нас облоговий режим. Отже, мені здається, що в цьому бою ми побачимо цей облоговий режим, <laughs> так, як ним треба користуватися. Ну, я думаю, ця карта підходить для цього режиму. Під'їжджаємо ми зразу так на глючу, під'їжджаємо ми по К-лінії тут під скелею. Це небезпечно, тому що якщо зараз випучать очі, тут можуть перехлопушити, а у нас картонний картон, перехлопушують там нашу ЛТшку, ЄЛК Н дев'яносто суперників, так я розумію, перехлоп... А, ні, ні, він підсвітив. І він тепер нас підсвічує, хоча я лампочки ще не побачив, щоб вона спрацювала. Ось він наш похідний, верніше, ось він наш облоговий режим. Я його називаю просто е- режим П Т, так, стаєш в режим П Т і нахлопушуєш. Тут зведення стає кращим, ка ве ени стають у нас кращими, наскільки я розумію. Та ще й хтось написав в попередньому бою, що е, навіть ка де краще, так? Пишіть, поправляйте в коментарях, ви в мене експертні експерти, поважно, поважні, так? Бо я, ну я хто? Я просто коментатор, так, поважний. <laughs> А ви вже в мене експертні експерти. Ви дуже мені даєте чудові поради, е, описуєте танки класно, так, їхні слабкі та сильні сторони. Ви багато чого знаєте, тому що багато граєте, бо я останнім часом дуже мало граю, дуже мало в мене часу для того, щоб <laughs> пограти, вже вибачаюся. Я вже просто насолоджуюсь іноді, дивлячись та коментуючи ваші бої, я цим насолоджуюсь. І я вже навіть, знаєте, думаю, якщо я буду грати вже на цьому танку, якщо вже буде час пограти, то я вже знаю, як на ньому грати. Так? Отже, в нас дуже ще корисні ці бої. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, два три, не в нашу, три три вже нічия, хотів сказати, не в нашу користь, вже три три нічия. Що в нас по перекатці? Ну, ми тут починаємо агресувати, продавлювати. Незрозуміло, що там відбувається на А та П лінії, там де тяжі б'ються, так? А тут, в принципі, непогано, ми вихлопушуємо, хоча, мені здається, тут багато в дефі стоїть танків. Бо лише ми бачили чархотурчика по центру. Інша наша ЛТшка, а, до речі, наш зводний ЛТш, на ЛТшці грає, так?
Е, і його нік Тасманія. Чудово потрапив на YouTube канал за рахунок нашого героя. <laughs> На YouTube канал Гравець U A. Вихлопушуємо чарфутурчика. Чудовий такий режим, так, режим П Т собі стаєш і нахлопушуєш. Бо я пам'ятаю, колись давно, правда, ну вже багато боїв позаписував, але деякі бої я все ж таки пам'ятаю, <laughs> так, пам'ять мене не підводить. Е, от тому що цікаві, так, та дуже такі е, нахлопушувальні бої. Але я там грав на KUNZE PANZER. Перший бій, який мені надіслали на KUNZE PANZER, це був бій на Малинівці, о, на Прохорівці, вибачаюсь. І він там не вмикав цей режим, а виявилося, що? Що він отримав цей танк, так? Але він не знав навіть, що в нього є оцей режим. <laughs> І він стріляв і не, не, дуже багато не влучав, або коли влучав, то не туди, куди потрібно, і не пробивав. А йому вже тоді поправили в коментарях підписники, що треба було ж було вмикати режим П Т, і тоді б ти влучав чудово, все б тебе було. <laughs> Але він все одно там непогано понахлопушував. Отже, це нахлопушувальний танк. Так, ну поки що ми так собі нахлопушили. Тут, в принципі, не було кого нахлопушувати. Тепер нам що? Треба повертатися і дефити базу. Так, у нас завжди, виявляється, на KUNZE PANZER, тоді на загубленому місці, так, був такий цікавий бій. Теж там суперники брали в облогу нашу базу. А тепер бачимо, що і на штилі у нас буде дуже цікаво, тому що ми втратили там тяжів, які билися на А та Б лінії. І зараз, випучивши очі, будуть е- вилазити суперники, і їх треба буде прихлопушувати. Бачимо, що всі тепер повертаються з нашої команди. Не продавили. Ну, на перших хвилинах дійсно не продавиш, тому що зразу ж зрозумівши, що будуть продавлювати по К-лінії, суперники стануть в деф, а там деф, ну, так як е, там і е, по квадратам дев'ять та нуль, а дев'ять а нуль, якщо там стануть, е, особливо петехи, ну, то дуже важко пройти. Ми вже повертаємося, шість вісім не в нашу користь, просадка по ХП теж не в нашу користь. Ми граємо в топі проти вісім. Це вже чудово, тому що ну, ну, дуже рідко в топі граєш, правда? Я не знаю, от на дев'ятках, кажуть, на дев'ятках є такі танки, на яких краще навіть грати, чим на десятках. Ну, погоджуюсь з вами. Але давайте напишіть ще в коментарях, наскільки часто ви на дев'ятках в топі. От саме в топі. Тому що, ну, проти десяток, я думаю, дуже часто, правда? Ну, як на десятках граєш, то в топі дуже рідко буває. Завжди проти десяток я граю. <laughs> Чудово, ми тут загніздилися. І, до речі, напевно, ще непомітність. Так, якщо ти теж в режим П Т стаєш, то, напевно ж, непомітність тебе краще стає. Ну, можливо, чому краще? Тому що ти просто не рухаєшся.
Ну, а похідний режим, так, то дуже швидко рухливість, маневреність. Я думаю, що десь ми і побачимо якусь дуельну дуель, де треба буде закрутити. Чудово. тисяча триста настріляно. Ну, у нас ще багато ворогів залишилось, тому е, не перемотуємо, <laughs> так, а дивимося бій до кінця. Мені здається, що щось тут буде епічне, і саме буде, і саме, як зазвичай, епічне в нас відбувається. Ну і хотілося б на останніх секундах, правда? Все, починають випучувати очі. Ну, об'єдналися, ну як об'єдналися? Не дуже об'єдналися, якби вони об'єдналися, то вони б з усіх боків зараз почали лізти, правда? Супер. А так намагаються, ко-, кожен хоче героєм битви стати, так? У нас, бачите, у нас втрачається просто, е, маневреність та рухливість нас втрачається, коли ми в облоговому режимі. Так, починають уже брати в облогу. А, в оточенні. Ну, по суті, то ми тут в облозі, тому що бачимо, що нам, ну, ззаді ми нікуди не, не з'їдемо, так? По центру теж не зрозуміло, що там відбувається. І тут намагаються вже і поки лінії пройти. А не влучає чомусь. Не зрозумів. А ну в такому режимі. А в такому влучив. <laughs> Так, і до речі, бачимо, що ми на підкалібера граємо, а підкалібери — це основні снаряди. Це чудово. Тому що ми ж знаємо, що наші поважні глядачі та підписники завжди сваряться, що ось грає в топі та ще й на поліпшених снарядах. <laughs> Ось вам топі. А, ну, тільки сказав, зразу ж перемикнув на поліпшені <laughs> снаряди. Хотів похвалити. Ну, похвалив трішки чому. Так, вісім одинадцять. Чомусь наші братіші знітилися, я так розумію. А наш герой не знітився, поїде, зараз буде підсвічувати, а наші братіші будуть підходити. Там агресує вже Т тридцять, виїхав вже аж до самого гору. Так, ось вони, ось вони, шотного зразу забираємо. Автоприцілі, так як я люблю, але автоприціл не завжди пробиває такі броньовані. Ось, хотів я дуельну дуель, як ми його по маневреності закрутили, закрутили, і ще один приїхав. <laughs> Наглюка, на. О, чудово. Ох, тут було на тонкого, я вам скажу. Чи я мікс там підкрутив? А ну. Кукушимо. І артилерія починає стріляти. Оце вже екшен пішов. <laughs> Пішов, кажу, оце вже екшен пішов. <laughs> Так, почався.
Дуже динамічний класний бій почався, і тому буває навіть е, поважний е, коментатор гравець U A, буває <laughs> щось таке, як скаже, так скаже вже, правда? Теж сваріться, поправляйте в коментарях. Ваші коментарі завжди чудово та цікаво е, читати. До речі, один з підписників написав, що е, ну, багато ж експертних експертів пишуть в коментарях щось цікаве, так? А ви навіть лайкайте е, ці коментарі, навіть лайкайте. Тоді і, і це буде враховуватися теж до YouTube каналу, зараховуватися, так, що іде якась двіжуха <laughs> на YouTube каналі, і тоді більше це відео будуть рекомендувати. А так як ви знаєте, що в мене благодійний канал, так, гроші зароблені від монетизації, від переглядів, я е, перераховую на благодійність, то робимо разом чудову справу. Дуже вам за це щиро вдячний. Так, ну поки я чудові та цікаві історії розповідаю, наш герой вже настріляв чотири вороги. Один залишився він проти трьох. Так. Ну і Вахентрагер, мені здається, він не суперник нам, так? Ось Т тридцять, він якщо вліпить, то хоча і Вафентрагер, якщо вліпить. Просто що я маю в виду не, не суперник, тому що він картонний. Підсвітився, зараз треба відсвітитися і якось перехитрувати Вафентрагера, і тоді ми що? І тоді ми виїжджаємо на артилерію з поліпшеним настроєм її знешкоджуємо, і у нас буде е, сім ворогів знищено. Ну і десь п'ять тисяч, напевно, настріляно, так? Не пам'ятаю, скільки там у Вахентрагера залишилося е, Х П. Так, і треба звернути увагу, що у нас і час вже закінчується бою. Не треба, мені здається, довго стояти в кущиках. Наш герой трішки, бачимо, е, рознервувався трішки, так? <laughs> Це помітно. Я, я вже бачу, я вже помічаю, що трішки. Але треба зібратися, вмикнути все своє скіліще. А скіліще ми бачили, що є. Були дуельні дуелі з двома танками одночасно. <laughs> Опа, а він десь тут. А він десь тут і підсвітився. Пересвічує. Чи попереду, чи зверху він. Ну ми його не пересвічуємо. Не пересвічуємо, отже він десь там загніздився в кущику. В імбокущиках.
Ось він. А, ти бачиш де. <laughs> А як так? А, це наш герой просто в кущиках був, і він за цими кущиками не бачив Ваффентрагера. У нього ще багато хп, бачите, я казав, не суперник. Суперник буде. А ну, через режим П Т. Ну, ну, башта може рикош... рикошетнути, правда? Один постріл. Якраз артилерія відстрілялась. Ну, ще два постріли. Фугасом, точно, фугасом. А ну, фугасом, щоб вилетіла альфіща. Дві хвилини до завершення бою залишається. Головне зараз, щоб артилерія ніде не втекла. О, фугасом! Я думав, зараз на фул хп він шістдесят з нього вибив. Ваффентрагер знітився, перелякався і не влучив. Артилерія летить чемодан, обережно. Потрапляє цей чемодан в Ваффентрагера, до речі, <laughs> і його там трішки знітив. Контузив. Теж запекла дуель. Хвилина двадцять до завершення бою, а я казав, не перемикаємо, ой, вірніше, не перемотуємо. <laughs> Тому що на останніх секундах я відчуваю це, що буде епічний епік. Ну що, на всіх парах тепер летимо. Тепер по рухливості дивимося. З гірки ми десь вісімдесят кілометрів за годину летіли, так? А так по такій, е, по таким ґрунтам, верніше по льоду їдемо ми шістдесят. п'ятдесят секунд до завершення бою. <laughs> Невже це буде нічия? Ну, це буде фіаско, якщо це буде нічия, я вам кажу. п'ятнадцять хвилин бою вже пройшло майже. Епічного епіка, шість ворогів знищено, чотири тисячі дев'ятсот сорок дев'ять настріляно, навіть танканув один, один раз. Ну, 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 швидше, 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 швидше. Головне, щоб він був десь тут. дев'ятнадцять секунд до завершення бою. Тримаємо кулаки за нашого героя. Ну, епік чи не епік? <laughs> сім секунд. шість, п'ять, чотири. Вогонь! <laughs> Чудовий бій. Чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.